Чи я погана через те, що відмовляюся давати хлопцеві паролі від моїх соцмереж? Моєму хлопцю двадцять п'ять років, а мені двадцять чотири. Ми зустрічаємося близько півроку. Його попередні стосунки закінчилися через те, що його колишня зрадила. Тож я знаю, що в нього є деякі проблеми з довірою. Нещодавно він попросив мене паролі від моїх акаунтів у соцмережах. Аргументував це тим, що це допоможе йому почуватися спокійно і доведе, що мені немає чого приховувати. Насправді, мені дійсно немає чого приховувати. Він міг би взяти мій телефон і не знайшов би нічого підозрілого. Але я людина, для якої важливі особисті межі та приватність, і я все одно не хочу давати свої паролі. Мої акаунти – це мій простір. Я використовую їх для спілкування з друзями, родиною, колегами, а іноді й для того, щоб випустити пар. І я не бачу причин, чому мої приватні розмови мають бути доступні комусь іншому. Я сказала йому про це, і він засмутився, а тепер погрожує розірвати стосунки. Ми не розмовляємо вже два дні. Я обговорила це із кількома спільними друзями, і вони вважають, що я повинна просто дати йому паролі, щоб врятувати наші стосунки, і що це не є проблемою, якщо мені дійсно нема чого приховувати. Отже, чи я погана за те, що не даю йому паролі?